Всім привіт! Це Таємниці старого міста. Мене звати Тарас Зень, і сьогодні вкотре в нас в гостях Іван Бондарєв, краєзнавець, військовий і просто хороша людина. Привіт, Іван.
Привіт.
У нас сьогодні тема, власне, про е, в'язниці Станиславова. Е, ця ніша в нас була давно вже зайнята, ще з вісімнадцятого століття, Іван, поправиш, якщо я помиляюсь. Mm-hmm. І, власне, першими такими е, відомими в'язнями е, були опришки. Е, в станіславівських в'язницях їх налічувалось дуже багато. Вони туди потрапляли за свою е, діяльність, так би мовити, але, власне, розкажи про це більше.
Ну, в станиславівських в'язницях, це ти трошки голосно сказав, у нас в вісімнадцятому столітті була, ну, поки що відома одна в'язниця, і містилася вона у підземеллях ратуші. Ну, ратуша – це не та, що зараз. Mm-hmm. Ратуша була та, в якій сиділи ці карпатські розбійники, збудована ще наприкінці сімнадцятого століття, у тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році. Але вона була мурована, кам'яна, і підвали фактично збереглися, напевно, з тих часів. І ось навіть існує така народна пісня, де ці от хлопці гірські питаються у Довбуша, де ми будемо лютувати, де будемо зиму зимувати. І от Довбуш їм відповідає, що в Станіславі на риночку, в тяжких зимах, в тяжких дибах в залізочку. В залізочку. Ну, тобто...
Така безкінечна пісня, відома.
<laughs>
Хто знає цей куплет, це, це вже добре.
І ось е, на площі Ринок стела ратуша, в підвалах знаходилися кімнати, де цих опришків допитували, там же вони і сиділи. Але треба сказати, що раніше не було от такого поняття, як, ну, в'язниця. Тобто там можна було посидіти там, ну, невеличкий термін, потім був суд, і якщо ти винний, тебе або там рубали голову, чи вішали, або ти платив штраф, або там відрізали руку і йди гуляй. Тобто набагато простіше.
Все було набагато простіше.
Якщо не винний, все, вибачалося, <laughs> до побачення. Тобто з опришками там все було дуже коротко і ясно.
Ну і, власне, страти були, наскільки я знаю, просто перед ратушею, і навіть зараз на краєзнавчому музеї висить меморіальна дошка Василю Баюраку, так?
Так, це був
Одному з соратників Олекси Довбуша, якого стратили просто на площі Ринок перед ратушею.
в тому місці, де зараз і це. <laughs> Фонтан яйце десь в тому місці.
Ага.
Так, дійсно, їх страчували. Ну і це ще один доказ того, що довго вони там не засиджувалися. Ну, але ратуша в'язницею була не завжди. Помінялася епоха, помінялася політична влада, з'явилася нова в'язниця.
І яка це нова в'язниця, і розкажи про неї більше.
Ну, з історії нам відомо, що в тисяча сімсот сімдесят другому році відбувся так званий перший розподіл Польщі, коли цю країну поділили між собою, ну, не остаточно, а так відтяпали найкращі куски. Провідні супердержави Європи тодішньої це була Росія, Австрія і Прусія. Ну, Прусія – це сучасна Німеччина. І ось, ну, вважалося географічно так.
Росія тоді була Європою? Частково, так?
І ось е, Галичина відійшла під владу Австрії, коли прийшли сюди австрійці, то, ну, зрозуміло, що мусила бути якась установа, де би тримати цих в'язнів. Але ратуша – це було якби комунальне майно, належало воно місту, і для того, щоб користуватися і приміщенням, треба було платити гроші. Ну, німці, вони такі трошки економні, вони просто так гроші на вітер не кидають, тому вони поступили простіше. За імператора Франца Йосипа Другого було закривано величезну кількість монастирів, в тому числі і в нашому місті. Припинив своє існування монастир ордену Тринітарів. Це орден Святої Трійці, і містився він на вулиці Старозамковій. Отам
Це де зараз П'ятачок, відомий базар.
Так, так, так. От там є фактично два будинки на цій Старозамковій. Лівіше – це є військова поліклініка, ну це будівля збудована пізніше, а от праворуч, там, де колись пірожкова хата кафе було, от редакція «Рідна земля», так, так, так.
І зараз, здається, Рідна земля, так, газета.
От там якраз був, власне, той кляштор, монастирське приміщення. І ось там і розмістили такі поважні установи, як в'язницю і тюрму. Причому, точніше, цей суд, <laughs> вибачаюсь, суд і в'язницю.
Угу.
Суд був на другому поверсі, а в'язниця на першому. Тобто все дуже просто, компактно.
Все компактно, згори вниз.
Там тобі зачитали вирок, там пішов сидіти. Ну і от серед відомих в'язнів цієї тюрми був такий польський поет Маурицій Гославський. Він прийняв участь у проти, повстанні проти царського режиму. Коли поляки повстали, перейшов кордон з Австрією, значить, намагався тут переховатися, але австрійці його заарештували, кинули в в'язницю, де він помер від туберкульозу, здається. Він похований на нашому цвинтарі, що за готелем Надії. І зараз це досить таки відомий польський поет, його поема «Поділля», там навіть вивчаються, там, ну, не знаю, чи в школах, але в вузах точно цих польських, так що літературно одаренний був товариш.
Угу. Які ще віп-в'язні були? Відомо, що Франко якийсь час перебував в ратуші, власне, в цьому, в підвалах ратуші транзитом, так? Якщо я помиляюсь, то поправ мене.
Ну, на рахунок того, чи перебував він в ратуші, чи ні, є кілька таких тверджень.
Тверджень.
Ну, по-перше, коли австрійці відкрили в'язницю в монастирі, то з ратуші вони забралися раз. Але пізніше, за борги, коли місто перейшло у власність держави, ратушу також забрали від магістрату, і там розмістили військові склади, і була там також невеличка в'язниця, де тримали політичних.
Угу.
Щоправда, пізніше Згадки про в'язницю в ратуші вже зникають, і на той момент, коли Франко був, був затриманий, от, наприклад, краєзнавець Михайло Головатий припускає, що він був не в ратуші, бо в'язниці там вже не існувало, а у так званих міських арештах, ну, тобто обіз'янник, ну, де це хуліганів там тримають, так.
Угу. Угу. Тимчасовий.
І ці міські арешти знаходилися е, на території колишньої гауптвахти напроти сучасної медакадемії. Тобто це одна з версій, де він міг бути.
Угу.
Ну, плюс там, де той п'ятачок, колись був ще такий старий арсенал, тобто де за Польщі тримали зброю, боєприпаси. Ця будівля була розібрана в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, але за Польщі намагалися, ну, міжвоєнний період, намагалися її відновити, і серед документів огляду тої комісії цей арсенал також називали «малий кримінал». Тобто, ну, напевно, якщо був великий кримінал в Тринітарському монастирі, то там був малий.
Це для дрібних злочинців якихось. Розкажи, власне, про... От Станіславів був під різними владами, так, там, mm-hmm. за, за Австро-Угорщини, за Польщі, за совітів, за німців. Де було найбільш гуман... гуманніше відношення? Чи відомо тобі, де було гуманне відношення до в'язнів? Де краще відносились, коли гірше? Зрозуміло, що коли там була війна Друга світова, там сильно не панькалися, там, особливо там, якщо це стосувалося українське підпілля, там масово розстрілювали, маємо Дем'янів лаз і так далі. Але от, власне, хто найбільш гуманний з тих всіх?
Ну, радянський період відпускаємо зразу, український сучасний <laughs> я не був там, але також думаю, там є певні...
Та я думаю, в Австро-Угорському ти так само не був.
І в Австро-Угорському не був, але от коли читаєш спогади в'язнів, вони все ж таки такі, ну, як би сказати, ображені. Тому вони пишуть переважно про недоліки, як там над ними там знущалися.
Угу.
Вон. Ну, за Польщі були певні там утиски на політичних, але, ну, кримінальні злочинці жили більш-менш в такому, ну, якби, сприятливому стані. Так само і за Австрію. От якщо брати австрійський період, там, початок дев'ятнадцятого століття, звичайно, то були жахливі умови.
Угу.
Але якщо брати вже кінець дев'ятнадцятого століття, то, ну, умови були краще. От я нещодавно писав одну статтю про бунт в'язнів на в'язниці Діброві. Так ось, до речі, ми також до неї зараз дійдемо.
Угу.
Там годували, є описання раціона цих от в'язнів, що годували їх там переважно якимись овочевими супчиками, там смажені ці овочі були, там, чи картоплі на якомусь там лої, ну, тобто чи жирі, ну, на якісному старому салі, тобто м'ясо вони там практично не бачили.
Угу.
Але була можливість у в'язнів купляти собі додаткові продукти у кантіні. Кантіна – це така, ну, травний магазин, крамничка.
Угу.
Вони там всі працювали, вони там в майстернях, різних столярнях, токарнях, заробляли гроші, так, і от на ці, ну, і на такі вже мінімальні, скажімо, і могли собі, ну, досить так суттєво купляти там і солонину, і шинку якусь там, і спеції, ну, не знаю, навіть пиво там, ну, тобто, все ж таки, напевно, австрійський режим був більш такий толерантний.
І заробляли якісь мінімальні кошти. Чи відомо про якісь втечі з в'язниці тобі особисто, чи десь, ну, в історії зустрічаються, коли з станіславських в'язниць втікали?
Значить, були випадки, були випадки втечі з в'язниці на сучасний вулицю Чорновола, це Діброва.
Угу.
Були випадки, коли втікали з, ну, з сучасного СІЗО на вулиці Сахара Коновальця, той квартал цілий.
Угу. Угу.
Ну, але ці настільки цікаві випадки, що я би, ну, краще зосередився на них якусь окрему передачу.
Угу.
Ми присвятимо, бо там є цілі там і плани, і схеми, і були невдалі спроби, і тонелі, і напади на конвойних, тобто і люди гинули при цих спробах, так що...
Тунелі, так. Угу. І, власне, про одну з в'язниць Діброва, яка має назву, де зараз знаходиться військова частина в Івано-Франківську. Чому вона таку має назву Діброва?
Ну, йдеться мова про колишню в'язницю, де зараз дислокується штаб і казарми сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації, наші льотчики. Вона знаходиться на вулиці Чорновола, якраз напроти парку. Ну і колись в тому місті шумів такий величезний дубовий гай, де магнати Потоцькі влаштовували полювання там на диких вепрів там, і іншу лісову скотину. І <laughs> через те от дубовий ліс Діброва так закріпилася. Хоча на момент спорудження в'язниці там ця Діброва була фактично під нуль вироблена, там, здається, один чи два дерева тільки залишалося, все це було рілля, де місцеві там поміщики або селяни там вирощували врожай.
Угу.
І от коли почалось потужне будівництво цієї в'язниці, то, ну, автоматично через місцевості, в якій вона знаходилася, її нарекли Діброву.
Вона досить була потужна. Наскільки я знаю, там вміщалось, ну, біля тисячі в'язнів. Наскільки це правда? І...
Ну, про таку кількість описував один з найавторитетніших істориків міста Олег Шарловський. В'язницю відкрили першого липня тисяча вісімсот вісімдесят третього року.
Угу.
Вона мала величезний головний корпус у вигляді букви «Н». І навіть з окреслення, які дивишся, то взагалі там це буква «Н» має чотири крила.
Угу.
А проект початковий передбачав ще додаткові два крила, тобто шість. Ну, але, напевно, гроші не вистачило, але навіть і того N, Вистачило на тисячу в'язнів. Причому була одна особливість. В цій в'язниці відбували покарання злочинці лише чоловіки і греко-католицького або східного, тобто, ну, православного віровизнання. Ну, хто у нас на Галичині були православного або греко-католицького визнання? Зрозуміло, що це були українці, так? І тому ця в'язниця була такою суто автентичною, в стилі етно, а поляків, і євреїв, німців, вірмен і прочих представників нацменшин тодішніх станіславівських відсилали до Львова. Там було кілька таких закладів, наприклад.
Вони так само там були поділені за національністю, ну, за вірою, за віросповіданням.
Та я думаю, ні. Ну і якщо забігаючи наперед, скажемо так, що українську монополію наша тюрма також тримала не завжди. В тисяча дев'ятсот восьмому році сюди стали присилати і німців, і євреїв, так що вже...
Mm.
І якщо раніше там була тільки от православна греко-католицька капличка, то потім навіть при в'язниці відкрили і синагогу. Тобто, ну, можливо, це була якась кімнатка, де євреї могли молитися.
Mm.
Ну, так що, ну, але перші кілька десятиліть свого існування, двадцять п'ять років, в'язниця була суто українською.
Як ставились до політичних в'язнів і як до, кримі... до криміналітету? Відомо, що спеціально підселя... підсилали, підсилали політичних в'язнів до криміналітету, щоб пошвидше їх позбутися, адже один одного не любили. Чи тобі щось про це відомо?
Є спогади в'язнів, є матеріали у тогочасній пресі, і я приходжу до висновка, що тоді в Діброві було дуже-дуже мало політичних. Їх було там одиниці. Ми були, скажімо, в'язницею такою, ну, провінційною, там, якщо це вже ворог такої держави, який там дуже-дуже насолив, то, напевно, його тримали десь на території Австрії там, чи, ну, в більш таких укріплених місцях.
Угу.
Хоча було кілька політичних, от той самий Мирослав Січинський, але його поселили в одній камері з селянином, який там скоїв вбивство, отримав там двадцять років, здається, ув'язнення, і, ну, це не була якась спланована акція, що вони там друг друга жили, вони між собою досить так мирно вживалися, і навіть коли Січинський втік, він його згадував, ну, без образ, без всяких різних там предвзятого відношень.
Угу. Угу. Власне, вийшла книжка з серії «Моє місто», яку видала Лілея Н В. Є спогади, спогади такого Моділя про те, як він знаходився в польській в'язниці, тут, в Станіславові. І він згадує про те, що інколи до них під, підселяли, оскільки він був уунівцем, підселяли нібито криміналітет чи якихось інших там в'язнів, які випитували в нього підсвідомо, маскуючись під того там чи іншого в'язня, випитували якісь дані, щоб потім це, ну, докласти керівництву. Чи такі, чи це часто практикувалось? Тобі про це ще більше відомо?
Ну, це взагалі відомий прийом, ну, називаються це люди російською насідка, причому їх не тільки до політичних, там, їх
Коли підселяли з камери спеціальні люди?
До будь-яких.
До будь-яких злочинців засилають там такого стукача, який там якоби в довірительних бесідах мусить визнати, чи там втирається в довіру, тягне інформацію, чи той скоїв злочин, а якщо скоїв, то де награбоване.
Втираються в довіру і виманюють.
Ну, тобто це загальна широка практика, вона видумана не за часів Юрія Мозеля і раніше. І, думаю, таке саме практикувалося в Діброві. Але от ти згадав Юрія Мозеля, який він сидів політичний в'язень, mm-hmm. він сидів вже в іншому закладі. Річ у тому, що в тисяча дев'ятсот одинадцятому році на вулиці Білінського, це сучасна Сахарова, звели величезний комплекс будівель окружного суду, і позаду містилася карно-слідча в'язниця.
Сьогодні це будинок Ес Бе У і Ем Ве Ес, так?
Будинок С Б У М В С – це будинок суду, а ззаду тюрма як була, так і є. Але різниця між Дібровою і отою карно-слідчою в'язницею на Білінського була в тому, що в останній злочинців тримали, поки йде судібне розбирательство їхньої справи, поки, значить, там доводять їхню вину в суді, а також там відбували невеличкі вироки десь до трьох років.
Угу.
Якщо вирок був серйозніший, то вже злочинця направляли до Діброви.
Угу.
Але якщо цю карну слідчу збудували в дев'ятсот одинадцятому, то такий певний тюремний дуалізм у нас існував порівняно довго. Почалася Перша світова війна, після того Австро-Угорська імперія розвалилася і прийшла нова країна Польща. Вона порахувала, що дві в'язниці – це розкіш, тому Діброву віддали військовим, вони влаштували там щось типу дисбата, дисциплінарний, ну, батальйон, де тримали військових злочинців, а от злочинців цивільних, які було значно більше, утримували вже от на вулиці Білінського, сучасній Сахарова.
Угу. Угу.
Ну і, в принципі, і досі їх там продовжують тримати.
Ти от військовий, це не секрет для глядачів, для слухачів. Е, і, власне, ти часто перебуваєш там, де була оця в'язниця Діброва. Е, чи ці приміщення, чи ці приміщення вони збереглись, і чи чути від них цю атмосферу якусь?
Щодня.
І що в них зараз там, власне?
Звичайно, ну, власне, зараз там штаб, казарми, оружейні кімнати, навчальні класи.
Але є оцей дух тюрми, стіни, не знаю, решітки, вони ще позберігались?
Грати збереглися, причому грати ще старовинні австрійські, товщина цих прутів десь, ну, ну, такі десь такого діаметру.
Мгм.
Інколи навіть не можна поміняти вікна нормально, бо заважають ці грати, їх, ну, дуже важко спиляти. В центральному корпусі, в коридорах є ці ще такі залізні, ну, залишки цих решіток, які перегороджували коридор, щоб не можна було там вільно пересуватися.
Мгм.
В стінах, в підвалі є такі кільця залізні, які прямо прикріплені, вмуровані в цю стару цегляну стіну.
Мгм.
Ну, є таке припущення, що це колись був карцер, де тримали цих зеків. Ну, але Після того, як там в'язниця припинила своє існування, пройшло дуже багато часу, і все ж таки, ну, якщо крім тих град і такого височезного тюремного паркана, там більше ніж чотири метри, ну, зараз особливо нічого не відчувається.
Не відчувається більше.
Ну, особисто мені працювати там комфортно.
Відомо так само про те, що було в якійсь мірі, можна вважати в'язницею, я не знаю, чи в'язницею-катівнею п'ята школа. Це вже двадцяте століття, це сорокові роки. Можна вважати це в'язницею?
Ну, скажімо так, міжвоєнний період, ну, не міжвоєнний, а от за добу так званих перших совітів, тобто тридцять дев'ятий сорок перший рік, ну, є повідомлення, що в тій п'ятій школі розміщувався якесь там управління, чи міське, чи обласне, ну, напевно, міське управління ен ка ве ес.
Угу. Угу. Угу.
І в підвалах також там були якісь приміщення для затриманих, там проводилися допити, ну, а коли...
Але це не були там камери, чи це все-таки...
Та я думаю, щось там вони, бо радянська система була тоталітарна, тюрем їм завжди бракувало людей, які були затримані, значить, кількість їх постійно збільшувалася.
Угу. Вагонів не вистачало навіть.
Тому я думаю, що запросто, ну, яке ж управління без цих камер затримання. Ну і їх, коли відступали в сорок першому році, багато в'язнів, особливо політичних, розстріляли, і бо не встигли евакуювати. І от зараз...
І залишки цих всіх подій ще знаходять фактично кожного року в тій п'ятій школі.
Так, до речі, там поруч є спогади очевидця Тадеуша Ольшанського. От біля п'ятої школи проходить така маленька вуличка, вона називається зараз Гончара, здається.
Угу.
А раніше це була вулиця Кошарова, і там була призовна комісія. Був такий невеличкий будинок, який зараз, ну, там, де пам'ятник знанню, там цей глобус такий стоїть десь в цьому керунку він стояв, маленький будиночок був.
Угу. На книжках.
І ось коли почалася війна, ну вже з німцями двадцять другого червня оголосили мобілізацію, дуже багато людей, хлопців цих сіл нагнали туди, і вони там, от, це, ну, призовний пункт був, вони там от сиділи в цьому приміщенні.
Угу. Угу.
А потім, коли німці пішли, точніше, ці радянські війська відступили, цей маленький Тадеуш Ольшанський, він мешкав якраз на вулиці Камінського, тобто вулиці Франка, ну, зовсім, зовсім поруч.
Угу.
І коли вони е, раптом побачили, що величезна якась черга от, вишикувалась людей от, е, до того будиночку призовного пункту. Ну і він з татом з мамою пішли подивитися, що ж там таке є. І коли вони спустилися в підвали, то побачили, що величезна кількість цих призовників, вони там цих прямо білих, цих домотканних цих штанях, ну що гуцули тоді ходили, ці горяни, там прямо внизу розстріляні, руки вони скручені проволокою, ну навіщо стріляти цих призовників, може, ну, також там відбулося оцей розстріл.
Угу. Угу. Простий сільський одяг.
Можливо, вони, ці совіти подумали, що це неблагонадійні, якщо їх залишити, вони будуть служити німцям. Ну, тобто, також якась така темна історія і досить кровава.
Впевнений, що місто наше має ще багато таких таємних місць захоронень, але
Але я думаю, про це ми можемо поговорити і наступного разу, в наступних mm. програмах. Я тобі дякую, Іван, що ти знайшов час е, прийти до нас на програму. Побачимось.